Добрий день! Сьогодні пропоную розв'язати задачу на визначення молекулярної формули речовини. Отже, умова задачі така. Визначити молекулярну формулу вуглеводню, що містить вісімдесят п'ять цілих сімдесят одну соту відсотка карбону, і вказано, що густина пари цієї речовини за повітрям дорівнює дві цілих чотириста чотирнадцять тисячних. Отже, що нам відомо? Нам відома масова частка для елементу карбону вісімдесят п'ять цілих сімдесят одна сота відсотка. Або одразу переведемо в долі від одиниці нуль цілих вісім тисяч п'ятсот сімдесят одна десятитисячна. Також нам вказано відносна густина за повітрям для цієї речовини. А речовина у нас вуглеводень, тобто складається з карбону і з гідрогену. І відносна густина у нас дві цілих чотириста чотирнадцять тисячних. Нас просять знайти формулу, тобто індекси біля карбону і біля гідрогену. Що ми маємо з вами пам'ятати? Перше, що ми маємо пам'ятати, що відносна молекулярна маса для повітря, повітря – це суміш газів, і відносна молекулярна маса для повітря у нас двадцять дев'ять. Також нам потрібно пригадати формули. Формула відносної густини – це відношення молекулярної маси нашої речовини С Х H Y до молекулярної маси еталону. Якщо нам дано відносна густина за повітрям, то ми в знаменнику маємо використати молекулярну масу для повітря. І нам потрібно ще знати формулу масової частки. Масова частка – це індекс, помножений на атомну масу і поділено на молекулярну масу. Якщо нам відомо масова частка для карбону, то ми беремо індекс для карбону, атомну масу для карбону і молекулярну масу для нашої сполуки С Х H Y. Так. Отже, приступимо. Для початку, знаючи відносну густину і молекулярну масу повітря, ми можемо знайти молекулярну масу нашої речовини С Х H Y. Щоб вивести її з цієї формули, нам потрібно помножити відносну густину на молекулярну масу повітря, де помножити на молекулярну масу повітря.
Т у нас дві цілих чотириста чотирнадцять тисячних, молекулярна маса повітря двадцять дев'ять, і в нас виходить сімдесят атомних одиниць маси. Тобто наша сполука С Х H Y має масу сімдесят атомних одиниць маси. Далі, використовуючи другу формулу, з другої формули ми маємо вивести індекс. Тобто, як вивести з цієї формули індекс? Індекс для карбону дорівнює. Нам потрібно W для карбону, масову частку, помножити на молекулярну масу сполуки С Х H Y і поділити на атомну масу для карбону. Отже, це в нас вийде. W у нас нуль цілих вісім тисяч п'ятсот сімдесят одна десятитисячна. Ми множимо на сімдесят і ділимо на дванадцять. У нас виходить п'ять. Отже, сполука в нас містить п'ять атомів карбону. Ми вже знаємо, що у нас формула буде С п'ять. Так? Нам залишається обрахувати, скільки буде гідрогену. Ми можемо зробити аналогічним чином дію, обрахувавши індекс для гідрогену, використавши масову частку для гідрогену, враховуючи, що вуглеводень містить тільки карбон і гідроген. Тобто, якщо вісімдесят п'ять відсотків у нас карбону, то все інше це буде гідроген. Від ста віднімаємо масову частку карбону і робимо попередню дію. А можемо відняти вже одразу від молекулярної маси масу карбону. Тобто ми знаємо, що у нас сполука буде містити п'ять атомів карбону. У нас молекулярна маса С Х H Y дорівнює сімдесят. Ми знаємо, що у нас там п'ять атомів карбону. Тобто, якщо ми візьмемо п'ять і помножимо на атомну масу карбону на дванадцять, у нас вже буде шістдесят. Тобто, оскільки у нас тут карбону п'ять штук, то це в нас буде п'ять помножити на дванадцять плюс один помножити на y. Ну, ми можемо розв'язати цей приклад. п'ять помножити на дванадцять – це у нас шістдесят. І виходить сімдесят дорівнює шістдесят плюс y. Ми можемо знайти цей y. один помножити на y дорівнює сімдесят мінус шістдесят дорівнює десять. Що це значить? Це означає, що наша формула буде С п'ять H десять. Отже, це буде формула пентену. Дякую за увагу!